На авіашоу зіштовхнулися літаки, які призначені для виконання трюків. На відео видно, як під час взльоту вгору одне із повітряних суден втратило контроль, полетіло вище, ніж потрібно, а потім почав падати цей літак до землі. З'ясувалося, що зачепило його хвостову частину, про це пишуть в Reuters. Один із пілотів загинув, інший поранений, і розпочалося розслідування інциденту. До речі, от розкажіть, що ви думаєте про пляжні сезони в Одесі і не тільки в Одесі загалом. Тому що знаю від своєї колеги з однієї з південних областей, які можна вважати, по суті, такими прифронтовими, що настільки от люди потребують десь трішки переключитися, перемкнутися, що один закинутий кар'єр почали облаштовувати під відпочинкову зону. Тобто, ймовірніше за все, що будуть там невеличкі будиночки, зараз облаштовують пляж і буде така от відпочинкова зона, по суті, в прифронтовому регіоні. Ми бачимо, що відбулося уже не єдиний раз на Харківщині, в Харківській області з зонами відпочинку, коли туди поцілюють російські снаряди і є люди постраждалі, є люди загиблі. Але людям потрібно перемикатися емоційно, морально, ментально. Тож, ймовірніше, із цих міркувань, із міркувань того, що попри всі заборони люди на пляжі Одеси таки підуть, на Одещині оголосили, що пляжному сезону бути. В області планують відкрити 20 пляжів, повідомляє голова місцевої обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він каже, що зони відпочинку будуть в Ізмаїльському районі. Втім, найбільше локацій в самій Одесі таки облаштують. Чому так? Тому що там є більше можливостей створити безпечні умови. Минулоріч для відвідувачів відкрили 6 пляжів, їх обстежували на вибухові пристрої, поруч були бомбосховища, прості укриття. Також спеціалісти моніторили підплив небезпечних предметів. Офіційне розпорядження обіцяють підписати найближчими днями, проте туристи та й самі одесити не чекають, на пляжах уже десятки людей, дехто просто засмагає, є такі, що влаштовують навіть запливи у морі, попри все. Аби люди могли безпечно відпочивати на пляжі, мають там бути 10 захисних споруд.